В містечку під Києвом сьогодні обирають мера. Ми вже казали, що обухів стане репетиційним майданчиком для політичних сил. Сьогодні вже можемо говорити про арсенал методів. Спостерігачі один з одним повідомляють про порушення. кажуть, були знайомі з 2004-го каруселі і підкуп виборців просто поруч з дільницями і підставні жителі обухова, які віддавали голос за того, за кого треба. А штаб регіоналів навіть поскаржився, що мав контакт із 15 молодиками спортивної статури, котрі представились журналістами. Зважайте, це лише обухів. Уявіть, що буде на виборах мера Києва. Роман Недзельський докладніше. Маленьке місто за 40 кілометрів від Києва. Ось він полігон для політичної розвідки боєм. Участь у мерських виборах тут для партій Це і безкоштовна соціологія і тренування штабів. Їх політсили вже готують до осінніх двобоїв за крісла у Верховній Раді. Влада чи розрізнена опозиція це головна інтрига обухівських виборів. Адже, попри заяви лідерів, тут опозиціонери так і не об'єдналися. Від партії регіонів за посаду міського голови змагається Олександр Левченко, директор місцевого заводу. Сходу! <схід> <схід> щоб ви не сумнівались, ми всіх так знімали. Да. Да. Та Йому протистоять аж троє опозиціонерів від партії Удар пенсіонер і екс-голова райради Анатолій Шафаренко. Економіки держави перевіряють по дорогам, жінку провіряють по ванній кімнаті і по туалету, людей провіряють по нашому рукопотисканню. Від батьківщини 26-річна помічниця народного депутата Ганна Старікова. Добрий день. Ви у нас на бідах, я? так? — приємно Заємно. від фронту змін менеджер будівельної компанії Петро Кабанець. Фронтовик, щоправда, за кілька днів до виборів оголосив, що знімає кандидатуру на користь батьківщини, та за законом викреслити його прізвище з бюлетеню вже неможливо. Рішення складне, воно далось нелегко, Я вам скажу в мене. Також є питання до вищого керівництва, яке повинно було б забезпечити таке об'єднання. Але тут на місці об'єднатися. Без рішення там зверху, напевно, неможливо. Так критикує колег четвертий від опозиції Свободівець Валерій Воробець. Доки у Обухові не закрилися дільниці, лише він може розповідати про перебіг кампанії, бо вибори для нього закінчились раніше і були найскандальнішими. Суд визнав а, а, мене не кандидатом. Його зняли з реєстрації за неподачу заяви, хоча Свободівець показує й документи, де спочатку все було гаразд. Це постанова про реєстрацію мене в якості mm. кандидата, яка була прийнята 18 лютого. А це довідка попереднього дня, бачите, 17 лютого. Довідка з переліком документів, що всі заяви були все прийняті. У виборчій комісії тепер своїм же документам не вірять. Голова ТВК стверджує, воробця реєстрували без заяви. Ви ж спочатку зареєстрували? Зареєстрували, значить, людина не донесла. Документи. А він мав донести документи? Ну, ми всіх попереджуємо. А Як можна попереджує. було реєструвати спочатку без всіх документів? Ну, я не, не розумію, не я реєструвався. Питання у вас досить таке провокаційне. Далі спілкуватись із нами керівник тервиборчкому не захотів, а юрист комісії визнав. Просто помилилися. Помилково. Ми, е Прийняли рішення щодо реєстрації цього кандидата на підставі неповного пакету документів. Воно багато... А відповідальності за це ніхто не несе ніякої, тому що людину позбавили права обиратись і були... це ж не ми його позбавили цього права. Рішення приймав суд. Цікаво, що за відсутність документів до суду на воробця подав не ось цей юрист, а довірена особа провладного кандидата. А рішення суду винесли випадково тоді, коли повторно зареєструватися воробець вже не міг. Та ще до зняття з реєстрації свободі в Обухові заборонили агітувати. Нам заборонили до кінця виборів з тієї підстави, що на вулиці дуже великий мороз. Ось це рішення суду. У мотиваційній частині дійсно служитель Феміди написав: мороз загроза життю, тому мітинги. Небезпечні суд звертає увагу на наявність офіційного повідомлення Міністерства охорони здоров'я України у засобах масової інформації від 26.01.2012 про наявність високого ступеню можливості переохолодження та обморожень населення, викликаного суттєвим зниженням добової температури. Тобто у період проведення відповідачем запланованих заходів передбачаються небезпечні погодні умови для здоров'я людей. Хоч заборонити агітацію просили у міськвиконкомі, виконуюча обов'язки мера, стверджує про таке рішення. Не чула, але додає, мерія дозволяла агітацію лише в певних місцях, а не там, де хотів кандидат. Дбала про благоустрій. Я цього рішення суду не отримувала. Я його не бачила принаймні. У нас є просто рішення виконкому з цього приводу, яким ми прийняли і визначили місця розміщення матеріалів передвиборчої агітації. Аби голосування в Обухові відбулося чесно. Місцевий тервиборчком розпорядився встановити на дільницях відеореєстратори. Та опозиціонери все одно нарікають у дільничих комісіях, які рахуватимуть голоси, немає їхніх представників. Вони туди не влізли. Місця зайняли люди від кандидатів, які потім знялися із виборів. Таких аж 14. Опозиція стверджує, ці кандидати були технічні і готуються за допомогою спостерігачів захищати результати. Роман Недзельський, Роман Ревуцький, ТВА. Ви ще не вірите в покращення вже вчора. Ну тоді вони вже йдуть до вас, і це квіточки. Ягідки будуть, коли влада призначить вибори мера Києва. Хто тут ще вважає, що нові тролейбуси, автобуси, деревця та інші радощі, поруч з якими з'являтиметься столичний домісник Пан Попов? Це все підготовка до євро. Зачекайте. Навряд чи партія влади піде на парламентські вибори, не зробивши спробу підкорити столицю регіонали, ще ніколи не вигравали Київ, а питання то принципове. Ми власне розвиваємо цю тему і не тільки цю в гостях підсумків Олег Тягневок, лідер Всеукраїнського об'єднання Свобода, починаємо розмову з Обухова. Єдине, що я зауважу, пане Олеже, добрий вечір. Результатів в Обухові ще немає дільниця зачиняється о 22-й годині. Тому ми будемо толерантно ставитись до нашого виборчого законодавства і обговорюємо більше процес, ніж його наслідки. Давайте повернімося до версії свободи на майдані. Опозиція намагалася якимось чином єднатися. його востаннє було сказано треба з а не списками, і окремі колони наберуть більше. Обухів маємо доказ, що вас зарубали повністю, інші розсварилися і нібито помирилися за два дні до голосування. Тобто опозицію взивають як маленьких кошенят. Доброго вечора, пане Віталію, Вітаю, шановне товариство. Ну не зовсім так по обухову, так як ви говорите. Наскільки я орієнтуюся, керівники обласних організацій, які входять в Комітет опору диктатурі по Київській області, вони попередньо обговорювали питання, що обухів може стати певною такою платформою для ну певних таких відпрацювань. Зокрема, цей, цей округ на майбутньому до Верховної Ради України на цей округ претендують практично всі представники коду. Нам же так само. Потрібно буде потім поділити і визначити єдиного кандидата по мажоритарних округах. І попередньо визначали, що той з кандидатів, який набере найбільшу кількість голосів, він буде зможе претендувати та політична сила на цей виборчий округ. Але в даній ситуації, як ми побачили, що робиться зараз в Обухові, ну не є дивна ситуація, бо в Київській області завжди таке робилося. За відповідними вказівками, присяжнюка, голови обласної адміністрації, сваволя там чиниться не перший день. Я можу вам нагадати вибори. До місцевих органів влади, де зокрема свобода, це була е, чи не єдина область, де ми втратили близько 60% голосів різниці між екзитполами і тим, що нам потім намалювали результат. Коли я пригадую на одному з тих каналів тряс е, протоколами 100% протоколів з мокрими печатками по білій церкві, де свобода мала набрати 6,5 тисяч це голосів, отримали півтори тисячі голосів. А... Згадайте минулі вибори в вишневому, що робили це минувшина, але от по обухову ну не можна ж на кожне місто. Розраховувати, що там будуть до вибори мера, і ви там потренуєтесь, як ви будете діяти в парламенті? Я би, я би хотів сказати так: що ті до вибори, які зараз відбуваються в різних регіонах, по багатьох регіонах, наприклад, визначається єдина кандидатура, є переможці власне від опозиції. По нам ж так само треба тренуватися. Нам теж треба виходити з тих нових вимог теперішнього законодавства і тої боротьби, яку нам зараз доведеться вести з владою. Бо фальсифікації, які будуть того разу на виборах, вони будуть набагато більшими. Вже певні певна схема. А вже намалювалися. No, так звані no. сині светрики. Сині светрики, сині светрики, карусельки. Але це все було і буде ще більше примножено. Насправді влада, дивіться, вона робить, вона абсолютно нахабніє. О те, що зняли з реєстрації нашого Валерія Воробця е, на посаду міського голови, ну це ж була так само опрацьована технологія. Оцей юрист Горшков, який тут очки ховав, коли давав інтерв'ю кореспонденту Ті він чомусь забув сказати, що він представник так само партії регіонів. І відповідно зараз напрацьовуються цілі технології для того, щоб е, відзав. Бирати кандидатів з виборчої кампанії по Полтаві То, я вам можу сказати. Пане же, зачекайте, просто їхні технології. Ну, ми бачимо більше того, ми бачимо, що їхні технології працюють, вас знімають і вони там щось собі домовляються чи не домовляються разом із тим. В жовтні гідрометцентр скаже, що буде дощ, і опозиції заборонить проводити мітинги. Ваші технології не на працюють про це на мова. сьогоднішній день. Комітет диктатурі, який є створений в серпні минулого року, він працює. Створено декілька робочих груп. Ті робочі групи працюють. По координації дії наших спостерігачів, по координації дії членів дільничних комісій, по координації дій юристів, які будуть відстоювати результати виборів, ми активно проговорюємо можливий сценарій, якщо влада буде використовувати силовий варіант проти людей, які вийдуть на вулиці і будуть захищати своє право обирати того, кого вони хочуть, і, і ваші проти дії фальсифіка. При цьому? Ми пропрацьовуємо це. Як я зараз розкажу про наші дії, а, про це почує розумієте, що є багато речей, які не можна говорити. Ми зараз напрацьовуємо дуже важливий аспект: єдину політичну платформу. Бо нам треба дати відповідь не тільки на запитання, як побороти режим Януковича. Нам треба дати відповідь громаді, що потім ми з тою перемогою будемо робити в парламенті. Ми напрацьовуємо ті варіанти щодо участі, як і в за партійними списками, так і по мажоритарних округах. По мажоритарних однозначно мусить бути. Ти єдиний кандидат. Звісно, що буде 220... ще не домовились. Ми вивчаємо ситуацію. дивіться, що показала остання соціологія. Остання соціологія показала, що якщо буде єдиний список 29%. Якщо будуть три різних колони 35%. Тобто для нас важливо об'єднання депутатів вже в парламенті. А вже тактично, як ми це здобудемо, ну це вже є наша внутрішня справа. Громада повинна знати: опозиція сьогодні працює скоординовано. Ми напрацьовуємо єдині позиції і будемо мати. Будемо виставляти єдиних кандидатів. Влада працює на те, щоб розбити сьогодні опозицію зрозуміли пересварити, але вона вам Не купуватися пев... на ті провокації. Вам до певної міри пощастило можливо одним з перших від опозиції прокоментувати деякі речі, які сьогодні озвучив а, наш президент. Щоправда, не нашому телебаченню, а російському. Віктор Юнукович, зокрема, заявив в інтерв'ю, що незабаром буде прийнято закон про дві державні мови. здогадайтеся, які. Ну, звісно, це вже є конкретний сигнал для українського суспільства, що треба повставати, повставати проти тої бандитської влади. Янукович їде до Москви. Йому треба подарунок Наступного тижня царю їди. царю путь. Призвичайно йому треба подарунок піднести. Знаєте, як колись поневолені народи е, імператорам, поневолювачам приносили якісь дари. От він хоче той дар принести у вигляді другої державної російської мови. Перед тим він заявляв, що табачника того неїдника не буде знімати з посад, незважаючи на те, що він там відміняв. Е, Роки історії України як предмету скорочував години української мови, викреслював з української історії правдиві, але зважте І... на один момент. Зачекайте, регіонали перед кожними виборами піднімають одне й те саме питання. Вам не здається, що зараз заздалегідь зрозуміле скандальне питання мови піднімається заради того, щоб вашу увагу, нашу увагу, людей увагу відволікти від чогось насправді. Дуже важливо, звісно, це і комплекс. Але я би не а хотів від казати чого? Я перепрошую, але я би не хотів казати, що питання мови воно є таке другорядне. Якщо я не кажу, так... що другорядне, але скажу... може бути бомба, бомба, яку прогавили через так. те, що дивились так, на ні, мову. Це ж все це все на мову. Треба дивитися, її не можна опускати. Нам, до речі, як один з першочергових законів в наступному парламенті, треба ухвалювати закон про захист української мови, бо сьогодні маємо проекти табачників тих всіх луцьких там ківалових і так далі. І живемо, до речі, за законом про мову в українській РСР. А я вам скажу. Що зараз буде, що буде новий закон, закон, що ви будете я робити? Я вам скажу: піднімати треба народ. Ну, народ зачекайте, ви зараз наші студії, будівлі, закликаєте. До... Так, я закликаю. До я закликаю до повстань проти бандитської влади. Байдуже, що це незаконно. Є ситуація, яка вимагає нашої безпосередньої участі, втручання в ситуацію. Бо інакше ми втратимо державу, ми втратимо територіальну цілісність. Що вони приховують? Стратегічні підприємства приватизовують. Ви подивіться, що роблять минулого тижня. Вже вони хочуть Укрзалізницю приватизувати. Хто буде приватизувати? Московський капітал. Вони хочуть приватизувати вже повністю всі енергогенеруючі енергорезпридільчі компанії. Вже нині різноманітні обленерги в чиїх руках знаходяться, в руках олігархів. Вони чекають на приватизацію землі. 1 січня е, наступного року вони хочуть вже зупинити мораторій, і в першу чергу російський капітал сюди полізе. Зрозумійте, будь ласка, Путін отримав необмежену владу. Він фактично став імператором. Він оголосив про те, що він буде збирати русські землі докупи, і Україна стала отим, е, отою платформою геополітичною, на яку в першу чергу полізе Росія. Тому то... вони кличуть Януковича з дарами, Дасть Він ті дари. Вони полізуть далі. Бо Росії Кремлеві ви знаєте, пальчика не можна давати Обсмоктувати, відкусити. Не, не зазирайте надто далеко вперед. Давайте так, поживемо, побачимо. Наостанок, останнє запитання, але воно стосується найрезонанснішої теми цього тижня. Що слід робити з усіма мажорськими історіями, коли мажори лишаються непокараними? Ми про це говорили з правозахисником. Буквально кількома словами ваша версія. Кілька проблем. Перша проблема це треба робити негайно. Не те, що реформу, а перезавантаження судово-правоохоронної системи. Треба змінювати повністю цю владу. Це загальні слова. Що робити? загальні слова закрити, треба завтра треба зачинити? всі суди? А, а судді Ні, вкуди? суди треба, треба ухвалювати відповідні рішення, щоб ми мали виборність суддів місцевих суддів. щоб ми мали закон про ем, е, персональну відповідальність судді за незаконно ухвалені рішення, в тому числі і прокурорів. Ми, ми маємо говорити про те, що наприклад наприклад, керівників міліції обласних, яких призначає міністр, народ мав би мати право відкликати. Тобто, пряме народовладдя потрібно вводити. Є інша проблема: це є проблема виховання, це є проблема цілого покоління, це час. є проблема дерева. Держав... А, а інакше ти нічого не зробиш. Дивіться, завдання влади це ж не тільки дешева ковбаса. Завдання влади це не тільки дороги. Завдання влади це показати нації шлях, куди ми йдемо. Заради чого ми живемо? Заради чого ті негідники живуть? От вони можуть сказати позитив. Для чого це, вони це питання може вони хочуть одружуватися? Я риторично задаю запитання. Разумію. Вони хочуть родити, може, дітей заради чого? Щоб напхати свої шлунки і задовільнити свої фізич, фізичні потреби, та ще й збочені потреби. Час, тобто, ми говоримо про те, що треба змінювати цю владу, треба систему влади то міняти. Треба проводити люстрацію. Треба геть їх всіх гнати. От парламентські вибори вони допоможуть це зробити. Я сподіваюся, громада це розуміє. Ну побачимо надію опозиції. Дякую, дякую Олег, що дякую. нарешті знайшли час Звоти в нашій просіння. студії. Буду запрошувати ще. Єдине, що прихо. Будьте. Олег Небок, лідер Свободи, був в нашій студії.